Ради оборони області, на яке були запрошені також не члени Ради оборони області, але враховуючи безпекову ситуацію, ми дослухали відповідно доповіді тих чи інших людей, які компетентні. Перше питання, яке розглядалося сьогодні, це, звичайно, інформація про те, що починаючи з дев'ятнадцятого серпня, представники Московського патріархату можуть здійснити ходу і будуть, напевно, швидше за все, здійснювати її з території Хмельницької області, здійснюючи через прохід через Тернопільську до Почаєва. Що було запропоновано, враховуючи, заслухавши ситуацію військових, Служби безпеки, Нацполіції, а також коменданта області В С П, було прийнято рішення щодо заборони таких дій, таких, такої ходи по території області. Я думаю, що більш конкретніше розкаже Сергій Зубаненко, начальник головного управління Нацполіції, тому що вживаються і заходи, і все решта, він доповість про це. Наступне питання було розглянуте щодо відбору матеріалів Д Н К нашими Д Ф Т Г, тобто учасниками добровільчих формувальних, формувальних громад територіальної оборони. Знають всі, що у нас є в області Д Ф Т Г, зараз їхня кількість, не буду озвучувати кількість людей, але це достатньо велика кількість, буде здавати Д Н К свої маркери для того, щоб вони зберігалися в лікарнях області. Для цього ми сьогодні на Раді оборони визначили три лікувальних заклади. Там буде вжито всі заходи безпеки, буде сигналізація, буде відеонагляд вкладатися. З мірою безпеки теж не хотілося б озвучувати ці заходи, ці заклади зараз, тому що ми розуміємо, що подальше, для чого Д Н К збирається. Не дай Бог, людина попадає під артобстріл, залишає, на жаль, це реалії війни, залишаються її частки, ми по Д Н К можемо впізнати ту чи іншу людину, і це пришвидшує сам процес впізнання і повернення наших героїв додому. На жаль, в не в живій формі, але це, цю роботу потрібно робити, тому що сім'ї очікують хоча б якогось результату. Наступне питання, що розглядалося сьогодні на Раді оборони, це підготовка навчального процесу, знову ж таки, до, в школах, в освітніх закладах наших. Прийнято перших чотири заклади, які будуть навчатися в режимі офлайн, тобто повністю вони готові, є відповідні перевірки Д С Н С, Нацполіції, спеціальної комісії органів місцевого самоврядування. Вони вже підготовлені і прийнято рішення, щоб допустити їх до навчального процесу. Два заклади будуть навчатися в змішаній формі. Чому змішаній? Тому що є ряд факторів. Ми розуміємо, що є укриття, які, для прикладу, передбачені на п'ятсот чоловік, в навчальному закладі навчається сімсот. Тому розбивається графік уроків так, що є перша половина дня і друга половина дня, щоб використовувати якраз це укриття.
Це було важливим. І третє питання. Сьогодні на Раді оборони області також проговорили питання безпекової функції, тобто комендантської години. Знову ж таки, Сергій Юзваненко зараз більше на це наголосить, тому що це є важливо, особливо в ці дні. Ми стоїмо зараз напередодні Дня Незалежності України. Ворог може наносити ракетні удари. Як ми бачимо, вони в більшості проходять вночі. Сьогодні в день був ракетний удар по одній з сусідніх областей в день, і ми розуміємо, що безпекова ситуація зараз розгортається чим день, тим вона стає для нас не то, що в пріоритеті, вона і так в пріоритеті завжди була, але стає для нас актуальнішою і порядком номер один, як завжди було в області. Тому деякі заходи вжиті по безпеці. Ще раз звертаю до всіх, при від... по звуку сигналу ракетна небезпека всі йдемо в укриття. Для тих, кого укриття десь закриті або немає можливості попасти, номер сто два на гарячу лінію, тобто на цілодобову лінію, і дуже швидко це укриття буде відкрите, а ті, хто не відкрили, будуть притягнуті до відповідальності. Це важливо. Ну і звертаю сьогодні таким же до всіх будівельників, на дня напередодні Дня будівельника, хочу сказати, що сьогодні мною відзначено було в області ряд будівельників, які допомагали в всій Україні. Чому? Тому що відновлення Херсонщини і також ліквідація наслідків на Каховський ГЕС – це було важка робота і подекуди навіть небезпечна для життя. Сьогодні два підприємства, які нагороджені відзнаками президента, це власники Т Б Ц і Креатор Буд, отримали відзнаки президента, тому що з перших днів практично тільки деокупації Херсона вони взяли участь в відновленні. Для прикладу, Креатор Буд відбудував двадцять три будинки за свої власні кошти на Херсонщині в селищі міського типу Архангельське. Т Б Ц відправило свої машини, де два місяці вантажівки їхні з водіями без зміни практично їздили по, біля острову Корабел. Водії їздили в бронежилетах, в касках, дійсно були і прильоти в той час, але вони робили цю непосильну роботу, яка була надана для Архан... для Херсонської області. І також відзначені були всі проєктувальники і всі будівельники, які доклалися до відновлення після деокупації і після катастрофи по на Каховський ГЕС, підклалися до всіх робіт. Їх було орієнтовно десь тридцять чоловік, тобто ми розуміємо, що це люди, які з області практично з Херсонської на цей час вони тільки приїхали, сьогодні дехто вночі. Тому дякую, Сергій. Далі.
Дякую. <clears throat> Всім доброго дня. Пріоритет поліції номер один – це безпека громадян в області і місті. Ми дійсно проаналізували аналогічні заходи масові, які проходили в області в цьому році, в минулих роках, і дійшли до висновку, що даний захід, який буде, напевно, що проведений, він несе небезпеку. Небезпеку в тому, що можуть бути порушення громадського порядку, можуть бути провокації нашого ворога, які потім використають ці цю провокацію в своїх засобах масової інформації для пропаганди. Тому рахуємо недоцільне проведення такого заходу. Так само звернулися з таким проханням до Ради оборони. Питання було обговорено, всі ці ризики були доведені. І тому, поважаючи віросповідання вірян, поважаючи їхню позицію, але йде війна, іде, є інформація щодо провокацій таких заходів, тому будемо робити все можливе, щоб даний захід не був не проведений. Тому поліція буде в посиленому режимі працювати. Працювати будуть і громадська безпека, і оперативні працівники для того, щоб убезпечити наших громадян і не допустити грубих порушень масового, масового порядку. Питання номер два – це дійсно комендантська година. Так само провели аналіз і розуміємо, що деякі громадяни порушують, причому порушують свідомо, масово, тому концентрація нарядів поліції буде збільшена в тих місцях, де саме виявлені такі порушення. Це так само робиться з метою, щоб убезпечити тих же громадян, які порушують, і забезпечити спокій в місті і в області. Тому просив би з порозумінням віднестися до роботи поліції. Поліція буде працювати в цьому напрямку постійно, систематично, і таких громадян ми однозначно будемо притягувати до відповідальності. Тому просив би так само поставитись з розумінням до цього питання. Це робиться для того, щоб в місті, в області було безпечно. І з метою тому, що, того, щоб люди, які розуміють, що в Україні йде війна, так само їхні почуття поважали. Тобто оці всі речі, які, на превеликий жаль, порушуються, тобто гучно грає музика, якісь веселищі і порушують комендантську годину, ми, ще раз кажу, це не одноразова акція, це буде постійно. Тому так само звернулися до Ради оборони, це питання обговорили, озвучили, маємо повне порозуміння і за це дякую.
Так, колеги, якщо є запитання, прошу, будь ласка. І це я хочу сказати, що буквально вчора проходила нарада під керуванням заступника керівника Офісу президента, де були залучені міністр внутрішніх справ, де були залучені Міністерство освіти і науки, і Тернопільська область на сьогоднішній день в Україні посідає практично, не практично, а друге місце, дев'яносто шість і чотири відсотки всіх навчальних закладів забезпечені укриттями. Зараз йде цей процес, тобто ми практично ці школи, які вже були, ми їх зараз модернізуємо, приводимо ще в кращий стан, тому що в минулому році ми робили це поспіль, швидко.
Далі зима, далі навчання, не було можливості. Зараз літній період, я знаю, що і громади долучилися, і відповідно вже є проект Міністерства відновлення, це про Теребовлю, де будується повністю нове укриття, де не було між садочком і школою, буде одне велике укриття, яке дозволить і садочку, і школі працювати, які в минулому році не працювали. Тобто ця робота проводиться постійно, багато громад насправді зараз виділили власні кошти, і хто реконструював, хто добудовував нове укриття, але ця, ця робота продовжується. Наша мета, звичайно, мати сто відсотків всіх укриттів в кожному навчальному закладі. Але це практично є неможливо, тому що є школи, де є п'ять-десять дітей, і відповідно будувати під них укриття, краще цих дітей перевести, взяти шкільний автобус, відвести в інший навчальний заклад, де є укриття, тому що будівництво такого укриття буде коштувати декілька десятків мільйонів гривень, і ми розуміємо, що це неможливо. Друге, третє питання, в червні місяці змінилися норми ДБНівські по будівництву щодо самого а, вимог до укриття, які будуються. Вони стали, ці практично, я не хочу казати, але так дійсно є, ці норми виписані кров'ю, тому що вони бачили, де, ну, тобто проаналізувалися всі прильоти, які були по укриттях, і де ми побачили, що там блоки не працюють, не працюють якісь інші історії, там панелі перекриття, буде зараз укриття будуватися тільки з монолітно, з моноліту, з бетону. Тому це теж ускладнює трошки процес, затягує, але є завдання наше, ми беремо собі мету, щоб точно не гірше, як в минулому році, можливо, навіть і покращити. Так. Офлайн це означає, що вони ходять на навчання. Це мова йде, я зараз по пам'яті розкажу, це йшло мова про три профтехучилища на території міста, так, і одна школа, і відповідно дві школи. Якщо потрібно, я дам додаткову інформацію, тому що, ну, по пам'яті чесно не пам'ятаю, які. Цей процес, він повинні пройти всі навчальні заклади, їх є майже тисяча чотириста в області, просто цих перших шість, які вже готові. Нас почули ще минулого тижня, ми давали завдання на Раді оборони, і вони перші шестеро закладів, які вже зробили всі відповідні огляди, комісії. Я знаю, що голови громад зараз дуже часто і активно включились до цього процесу. Вони з комісіями оглядають укриття для навчальних закладів, де включені працівники Нацполіції, Де Ес Ен Есу. Наступне питання ми вчора також ще проговорили і сьогодні піднімалося це щодо безпеки не тільки укриттів в школах, а й безпеч... безпечного перебування дітей. Ми зараз пропрацювали і є вже завдання дано Нацполіції, Нацполіція делегувала його Державній службі охорони, де буде визначено про тривожні кнопки в кожному навчальному закладі. Це важливо, тому що зараз ми бачимо багато варіантів, коли самі же, ну і там далі йшло питання про металошукачі, які, можливо, з'являться в школах з часом. Пояснюю, для чого багато наших військовослужбовців, які повертаються сюди, можуть привезти з собою патрони, гранати і інші заборонені засоби, які для цей. Дитина вдома, навіть не знаючи про це, може взяти цей засіб, сховати, принести в школу. Це є безпека наших дітей. І над цим ми будемо теж працювати. Тобто зараз про металошукачі рамки не йде мова, йде мова тільки про оглядові ці речі, але кнопки безпеки виклику е, служби охорони обов'язково або фізична охорона, яка в школі де розташована. Так. Ні, дивіться, під час навчального процесу, ми про це говорили з вами вже півроку тому, коли починались канікули. Під час канікули всі укриття доступні для всіх, там, де це можливо зробити. Під час навчального процесу буде визначено години, якщо він починається з восьмої там, до шістнадцятої, наприклад, чи до сімнадцятої проводиться навчання, в цей час, вибачте, будь ласка, але це є укриття для дітей, і воно розраховано під ту чи іншу кількість дітей і працівників того закладу, вони тільки будуть там. Ще запитання? Немає? Дякую. Якщо суспільно цікаво, можу надати перелік цих шкіл сьогодні і закладів зараз. Зараз надамо. Дякую. Все, гарного дня.